Я поза політикою. Політика – це для політиків. Таку фразу можна і сьогодні <laughs> навіть почути від українця. Для когось це нормально і прийнятно, для когось це вже червоний прапорець, який сигналізує про байдужість. Ми виросли у світі, де політика була чимось далеким, часто брудним, а головне, не мала прямого стосунку до нашого повсякденного життя. А тепер уявіть німця, який таке чує. У нього на обличчі з'явиться щонайменше подив, бо для німців політика – це не щось десь там у парламенті, а частина його щоденного життя. То де ж правда? Яка позиція правильна? Не лізти в політичні процеси, бо це все просто театр абсурду, чи навпаки занурюватись в неї з головою і, так би мовити, мати марне уявлення того, що ти маєш голос. Можливо, нам час переглянути погляди, а можливо, ні. Давайте розберемося, чому для типового німця бути в курсі політики своєї країни, знати кожну партію і навіть прізвище депутатів – це не дивина, а норма. І чому байдужість для них звучить не як свобода, а як загроза. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмочитесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, поставте цьому відео вподобайку та напишіть коментар. Тож, будь ласка, прошу вас прямо зараз поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це дійсно простий жест, він не займає багато часу, але дуже-дуже багато змінює. Тож, десятиліттями нам у голову вкладали просту думку. Політика – це справа партії, це не твоя справа. Людина мала просто виконувати вказівки згори. Ти міг вийти на демонстрацію, ти знає, там, першого травня з червоним прапором, міг голосувати за єдиного кандидата, але всі знали, це театр. Реального сенсу в цьому не було. І так сформувалась звичка. Все одно вирішать без нас. Коли Україна стала незалежною, ніхто автоматично, звичайно, не перепрошив цю свою свідомість. Більшість продовжувала жити з переконанням, що політика – це десь там на горі, серед тих, у кого там, не знаю, дорогі костюми, кортежі, охорона тощо. Для звичайної людини це здавалося зовсім чужим світом. А що бачили ми на виборах? Одні й ті самі обличчя, одні й ті самі обіцянки, ті самі схеми. Не дивно, що у людей якась виробилась апатія. Легше сказати «я поза політикою», ніж вкотре розчаровуватись. Згадайте дев'яності, коли люди виживали хто як міг. У когось бізнес, у когось город, у когось заробітки за кордоном. Політика в цей час була синонімом корупції та закулісних домовленостей. У такій атмосфері логічно хотілося триматися від цього подалі. Але був і зовсім інший досвід. Ми двічі виходили на Майдан. У дві тисячі четвертому, коли люди сказали «ні» фальсифікації, І у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому, коли вже йшлося не про чесні вибори, а про право жити у вільній країні. Тоді стало трошки більш зрозуміло, що політика – це не там вони, це ми тут. Що від твоєї присутності чи відсутності на площі може залежати доля країни. А після чотирнадцятого, особливо двадцять другого, ця ілюзія поза політикою у деяких остаточно зникла. Бо війна показала, політика – це не тільки бюлетні й обіцянки, це твої податки, це твої закони, це твої кордони і навіть твоє життя. І питання, чи цікавишся ти політикою чи ні, перетворилося на чи виживеш ти чи ні. Знаєте, що цікавого у Німеччині? За статистикою, понад сімдесят відсотків німецьких підлітків у віці шістнадцяти років вже мають сформовані політичні симпатії. Тобто вони ще навіть не можуть голосувати, але вже точно знають, там, я за зелених, я за соціал-демократів, я під... я підтримую лібералів тощо. Уявіть собі, наприклад, українську школу, де десятикласники на перерві сперечаються не про тік-ток, а про податки й екологію. Звучить щонайменше дивно і фантастично. А в Німеччині це абсолютно нормально. Бо тут політика починається дуже рано. Не з першої роботи, не з першого бюлетня у вісімнадцять років, а ще зі шкільної парти. І саме тому для німців фраза така на кшталт «я поза політикою» звучить так само дивно, як для нас «мені байдуже, що буде з моїми правами завтра». У старших класах тут є предмет політік або соціалкунде. Це щось на кшталт громадянської освіти. Але якщо у нас це здебільшого абстрактні фрази про конституцію, то тут жива практика. Учні реально вчаться розбиратися в партіях, аналізувати програми, сперечатися. Домашнє завдання може звучати так, наприклад, напишіть, чому важливо голосувати. І це для, не для студентів, там, не знаю, політич, політологічних вузів, а для підлітка. Є Schülervertretung, своєрідний шкільний парламент. Там обирають представників, які потім реально впливають на життя школи. Наприклад, вони можуть добитися зміни меню в їдальні або вирішити, чи можна користуватися смартфонами на перервах. Звучить наче як дрібниця, але для дитини це перший досвід. Ти голосуєш, і твій голос щось вирішує. У нас це максимум староста класу, якого призначають, а не обирають. Це дуже важлива різниця. Тут же з дитинства виховують звичку «твоє слово має вагу». І на цьому все не закінчується, ні. Університети в Німеччині – це фактично тренувальний майданчик для дорослої політики. Тут є е, Studierendenvertretung, Студентське самоврядування. Але не таке, як ми уявляємо. Це вибори по-дорослому. Партії, програми, дебати, плакати на кампусі і, головне, зв'язок із реальними політичними силами. Наприклад, Юнге Юніон – це молодіжне крило партії ха де ес, Юсос – соціал-демократи, Грюне Юнген – це молоді зелені. Тобто студент, який сьогодні клеїть листівки за свою партію в університеті, завтра може потрапити в міську раду чи навіть Бундестаг. Уявіть наш університет, де студенти реально сперечаються про енергетичну політику чи права меншин, меншин, а не просто організовують дискотеку чи осінній бал. Для українських вищих це виглядало б як фантастика. А тут звичайна справа. І саме тому, коли українець каже німцеві «я поза політикою, я не цікавлюсь політикою», то він реально щиро дивується, бо він із дитинства звик, що політика – це ти, це твоє оточення, це твоя школа, це твій університет, це не щось десь у Берліні, а частина твого життя тут і зараз. То де ж правда? Яка позиція правильна? Ховатися поза політикою чи, навпаки, занурюватись в неї з головою? Можливо, нам справді час переглянути свої погляди. І тут ми плавно виходимо на історичний контекст. Чому для німців політика – це гарантія стабільності, а байдужість – це загроза? І чому для німців знати імена депутатів і розбиратися в їхніх позиціях така ж буденність, як і для нас, наприклад, знати курс долара? Тож, що нам каже німецька історія? Німеччина двадцятого століття пережила стільки катастроф, що для неї політика стала питанням виживання, як в нас вже стає. Після Першої світової війни була Веймарська республіка. На папері це демократична держава, а насправді постійна криза. Гіперінфляція, безробіття, політична апатія. І саме ця байдужість більшості дозволила радикалам набрати силу. Люди не вірили у вибори, не бачили сенсу брати участь. І на цьому фоні Гітлер і нацисти прийшли до влади легально, через бюлетні. Далі катастрофа Другої світової війни, руїни, мільйони жертв, і після сорок п'ятого року країна робить висновок. Якщо більшість знову скаже «мені байдуже», то історія може повторитися. Саме тому після війни політична освіта стала обов'язковою. І тому фраза «ніколи знову» «ні віда». Для німців це не просто слова, а політична програма. Коли ми дивимося, чому німці так серйозно ставляться до голосувань, до партій, навіть до локальних дебатів у місті, відповідь тут, в історії. Вони знають, що відмовитися від політики означає віддати своє майбутнє тим, хто гучніше. Тож, коли українець у Німеччині каже «я не цікавлюсь політикою», німці цього не розуміють. Для них це звучить як відмова від власного голосу, від права впливати на життя.
І це звучить як загроза. Бо політика – це не тільки парламент і канцлер, це ще й твоє місто, твоя школа, твоя лікарня, навіть твоє сміття, яке ти виносиш у правильний контейнер. Чи означає це, що ми всі маємо стати політично активними? Не обов'язково, але важливо розуміти, тут політика – це частина життя. Вона починається з уроків школи, продовжується в університетських виборах і доходить до вашої поштової скриньки з листом про місцевий референдум. І тут варто зупинитися і подумати, може і нам час переглянути свої погляди. Бо бути поза політикою – це зручно тільки в короткій перспективі. У довгій це означає дозволити іншим вирішувати твою долю. Навіть якщо ви сьогодні живете в Німеччині як біженець, як я, це не означає, що ви не маєте впливу. Навпаки, ви можете робити дуже конкретні речі. Цікавитися українською політикою, читати програми партії, щоб усвідомлено голосувати, коли повернеться таке право. Можна підтримувати демократичні ініціативи, підписувати петиції, брати участь в громадських обговореннях, навіть якщо це на рівні вашої громади. Петиції підписуються дуже легко, зараз буквально в декілька кліків на онлайн-платформах на сайті президента. Пояснювати своїм дітям, що означає бути громадянином, це неймовірно важливо. Не уникати теми про політику, а робити її частиною побутових тем і розмов. Не в плані того, хто прав, хто винуват, а дійсно розбиратися, обговорювати, не робити з себе диванного експерта, а дійсно щось корисне доносити своїм дітям. Звичайно, можна підтримувати Україну і тут, від волонтерства до участі в мітингах, до донатів, до інформаційної роботи. Бо це теж політика, бо це теж політика, тільки у конкретних діях. Ми звикли, що політика – це щось брудне, далеке, але досвід Німеччини показує, це передусім про відповідальність, про готовність сказати «мене це стосується». А тепер хочу спитати у вас, чи вже ви відчули різницю ставлення до політики між українцями і німцями? Як ви саме ставитесь до ці... як ви самі ставитесь до цієї теми? Берете участь чи намагаєтесь триматися осторонь? І головне, які маленькі кроки ви вже сьогодні можете зробити, щоб Україна завтра стала сильнішою? Я закликаю вас до обговорення в коментарях, також давайте будемо толерантними, без образ і тому подібне. Давайте дійсно поговоримо як дорослі люди, що ви думаєте про політику, які ваші конкретні кроки що, для того, щоб якось щось змінити в Україні, чи бачите, як до цього ставляться німці. Можливо, ви вже з німцями спілкувалися і переглянули свої погляди і ставлення до політики в Україні, чи ви досі вважаєте, що там все вже за нас все давно вирішено і ми не маємо ніякого права голосу. Буде цікаво почитати ваші думки, тому що, наприклад, я вважаю, що ми мало в цьому розбиралися, нас дійсно виховали е, такими, що типу ми не маємо голосу, що я маленька людина, я нічого не вирішую, але насправді це не так. Е, і ми дійсно багато чого вирішуємо і потрібно в цьому розбиратися. Отаке в мене сьогодні вийшло відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось на наступному. Чус!